Огірочки ті, що висаджувала, не пам'ятаю коли, перед спекою, що я думала, що їм хана. Але ні, дивіться, вони пішли в ріст так гарно. Правда, в спеку поливала я їх по два рази за добу, зранку і, і ввечері. Капуста. Все так же там літає та білокрилка, менше, звісно, тому що листя такі вже цупкі. І вона, мабуть, не прогризе, чи що, але менше її. Це огірочки, ті, що останні я висаджувала, вони були дуже-дуже погані, такі жовті, страх, страшні.
Ці два куща щось у мене також, бачите, хворіють. Жовтіють листя і, і це не... Бачите, там щось сидить. Треба знову кропити. Я вже обробляла їх. Отак от задумаєшся над цим городом, над цим всім. Спочатку посади, щоб не змерзло, не висохло, поливай, щоб же ж пішло в ріст. Потім, щоб його нічого не зжерло, щоб нічого не напало. Боже, яка вона оця праця невдячна. Ні, ну як, не зовсім невдячна, щось там залишається, але, але так засмучуєшся, коли, коли воно не витримує. Коротше, думала, буде мені забавка, знаєте, від... відволікатися буду, а воно <laughs> навпаки виходить ще дужче. Засмучуюсь інколи. Ялинонька із варусу, дивіться, яка вже гарнюща. Та розпушилася. Я ж її в цьому році прищіплювала. І так вона така, такими пухнастиками. Перчик. Наче пішов в ріст, принаймні червоний. Жовтого у мене цей ряд, він такий кволий, але я й висаджувала там ниточки практично. Тому та піде в ріст. Пізніше він трошки, трошки оклигає. Да, він так уже краще виглядає, ніж було. Яблунька просто зігнулася під, під вагою яблук. Ой, я пам'ятаю сорт, світленькі, жовтенькі такі. Антоновка наче. Вона кожного року рясно-рясно. Треба налагоджувати свій цей. Що пастілу робить? Як воно? Те, що сушить, повітрям дує. Будемо пастілу робити. Бо щось син на неї присів так. Купуємо часто. Подобається йому. Тут було рясно-рясно дуже, але пообсипалося, там навіть видно. Бачите, біля цеглини. Страшне. Ще хочу зайнятися полуницею. Дуже широко між рядами тут. Я візьму лампу, пороблю дірки і від вусиків найкрупніший виберу і такою, такими скобами до землі, нехай розмножується. Залишу десь стежку тут чи отак одну стежку і тут, мабуть. І ті так само зроблю на тому ряду. Бо дуже багато місця пустує і частіше поливати треба.
Це виноград перший раз буде в ць-, родити. Ми, ми ще не бачили, що воно. Я вам розповідала вже. Цікаво, що воно буде. Та взагалі, знаєте, мені так хочеться зробити якусь таку реорганізацію в саду. Отам, де у мене крижовник, ой, крижовник, боже, пардон, агрус. Позбавляємося цього всього, агрус. Там, де тирсою все засипане, я хочу туди перенести до сітки ожину свою, та що в дворі, тому що там вона між деревами в цьому році урожаї впали капітально. Хочу її туди перенести і взагалі всі плодові кущі перенести туди, ягідні, щоб вони всі там були, а у дворі вже висадити, ну, квіти. А також хочу ті повторки, що троянди мені групкою, купкою приїхали, також повисаджувати, щоб тут між, між кущами було, ну, коротше, ляпоту. Красоту ляпоту хочу трошки навести. Боже, в цьому році юки, ну просто. Метра два, мабуть. Ця похилилася. Думала, ось вітри були страшні, думала, поламає. Ні. Поламала лише троянду, там довгий-довгий пагін, її зламала. А це зробила для кавунів. Таку сітку натягла. Кавунчики. Спочатку сповзали, а потім дивлюся, бачите, понакручувалось, почіплялося, плететься. Навіть десь вон кавунчик, бачите, квітнутиме з цієї сторони і з тієї також. Ну, тут слабіший кущик, він якийсь не такий розгалуджений, але мені не треба багато цих рукавів. Пару кавунів достатньо. Так що в мене така арка вийшла. Будуть тут кавуни. Може. Так, ну що ж, перший врожай. Кабачки. Але найцікавіше, що я саджала білі. <laughs> Це не рік, це рік сплошних якихось сюрпризів. Я зелені не дуже полюбляю, бо вони для мене, ну, не такі маслянисті, не такі смачні, не такі м'які, як білі. Тому хотіла просто білі. Ну, будемо їсти те, що виросло.
Син вже замовив кабачкові млинці із сметанкою, з чесничком і помідорчиком. Дуже ми любимо такий. Ви знаєте, була у мене колись мета, ну, точніше, не мета, а так, знаєте, бажання. Спробувати китайський набір для вишивки. Порівняти якість. Хоча, ви знаєте, у мене і наших українських виробників не так багато було, чи якихось інших. Я в основному завжди, знаєте, як ото діагноз, все сама, я сама. Підбирала нитки, ключі, оце все діло. Але хотілося спробувати, що ж воно таке. Ті китайські набори. Що ж воно таке вишивати по вже намальованому малюнку. У мене такий досвід був, тільки подушку я вишивала шерстю. Ну, таке, знаєте. Мені отой, я не знаю, як називається ота канва для подушок. Таке воно цупке, не дуже сподобалося. Я вирішила спробувати китайський набір. Назву, мабуть, це назва. Я вже його розпакувала, так трохи заглянула всерединку. Тут є схема. Взагалі-то я вам зараз вставлю картинку, що повинно вийти. Оця, цей човничок, він нагадує мені ті часи, коли я була дитиною. Ось цей човничок. Коли я була дитиною, і ми часто із сестрою двоюрідною і дядьком плавали на лиман. За рязкою, за рибою. Він рибак. І мені чомусь це так згадується з такою теплотою. Матуся моя ж також в таких умовах виросла. І це для мене прям було якийсь, немов на пароході якийсь, якийсь круїз. <laughs> Тому вибрала таку картину, це я собі на день народження, так, пробний варіант. Так, що ж ми маємо? Ми маємо е, схему. Схема на такому цупкому папері. Це, мабуть, мабуть, якось так. Тут це ліс. Так, це ліс, річка, і там внизу, ну, ви побачили, що воно повинно бути. Тут якась інструкція. Інструкція з однієї сторони. Причому вказано, що тут нитки D M C. Вон там, бачите, D M C. Символи, всі діла. Це в сторону відкладаємо. І ось така у нас основа.
Основа і ниточки. Як перевірити, чи це D M C, чи ні, я не знаю, тому тут, тут ви мене не питайте, чи я впевнена, чи ні. Ось такі ниточки, ось така палітра, досить такі теплі, мені подобається. Дві голочки в наборі. Хоча я перший раз маю з ними діло, і тому купила ось цілих тридцять штук для вишивки. Тому що я приходжу до нас на базар в рукодільні магазини, на мене дивляться, як на опудало якесь. Ви що, у нас такого нема. Ну, як нема. Ниток тут досить багато, так? От, і ось така. Ого. Це я перше з вами відкриваю. І ось така величезна, величезна. Це я верх ногами, мабуть, тримаю. Так. Догори дригом. Ось така величезна, величезна схема. Звісно, вона поки що таке вирве око. От. Але воно, мабуть, вже все зашиється, скільки його складань, то шить. Ну, коротше, розберуся. Інструкцію, можливо, переведу. Хто мав е- діло з таким, то ви мені підказуйте, бо я можу натворити. <laughs> Написано сорок на п'ятдесят чотири сантиметри. Ну, такий досить, досить таки великий холст. Ну, нічого, будемо пробувати. Не дивлячись на те, що я закинула свої два процеси, ті, що вишивала, чомусь немає на них натхнення, немає, навіть на відпочивалочку, хоча там все дуже гарно все йде, але чомусь не можу я. Ви, мабуть, такі самі, як і я. Оці дні. І літо не літо, наче, і ситуація в країні вводить тебе в якусь депресію. Не, не заспокоює ні город, ні сад, нічого. А голочки оці, тут, по-моєму, два. Два розміри я брала. Одні товстіші, інші е- худіші, хочеться сказати, тонші. Їх тут тридцять штук, ось бачите, тут отакий розмір, мій улюблений. І товщі. Ось такі товсті такі зовсім. Такі я, звісно, не дуже полюбляю, але вони не, не для вишиванок, не для сорочок, але от якраз на отаку основу вони підійдуть. Тому я тепер голками забезпечена.
Так що таке у мене новинка отака. Буду пробувати вам показувати. Тепер у мене три процеси в роботі. О, як! Будемо працювати, а що робити? Виходжу я сьогодні дивитися на троянду, яка вона розцвіла. А тут, будь ласка, що це? Оцей нормальний, молоденький, він не, не в'ялий, а оці всі бутони. Ось бачите. Можливо, треба хай трошки протряхне, бо я вчора її полила і ну, вночі був дощ. То, може, її за... замокро. Але треба розвести якийсь інсектицид та пролити під корінь, тому що що ця щось вуха мене опустила, що зараз покажу. Ця зовсім, бачите, зовсім погана. Я думала її пересадити, але, мабуть, вона не, не витримає. Тому також пороблю е- проволокою такою товстою дірки та позаливаю. Можливо, щось їсть коріння. А ні, то, то ні. То, як кажеться, до побачення. Повісили гамачок. Довго він у нас лежав, мабуть, два літа. Повісила, повісила так, як умію. На вагу дитини. Я туди точно не сяду, бо
Да, я тут кайфую.
він там кайфує. Називається «Сиділа, женщина скучала». Побачила в інтернеті на тему отаку штуку. Ви, я впевнена, неодноразово її бачили таку, щоб землю рихлить, щоб маленькі якісь бур'янці е- унічтожать. Щось не лізе сьогодні в голову у мене. З перекладом сьогодні туго. Коротше, я не пам'ятаю, скільки воно там коштує, отака штука. Але в мене була отакі старі шампури із нержавійки. І я вирішила, чому ми ними не користуємося. Ми купили нові, товсті такі гарні, а ці валяються просто. Я ними то землю рихлила, то... Коротше. І вирішила зробити отаку штуку. Витисала собі, вистругала ручку, просверлила дірки Шурупами все це присобачила. <laughs> Звісно, зараз думаю, що треба було б відзняти, як я це все робила, але, от бачите, тільки зараз я згадала. Звісно, що це не для таких бур'янів, як на городі, для твердої землі, а отак от між квітами. До речі, дуже зручно буде на там, де щебінь. Зараз підемо спробуємо. Ну, ось, наприклад, у мене тут бур'яни є. Оця штука. Ну, прекрасно все виходить. Звісно, вам може бути гучно. Оцю траву я терпіти не можу. Оп. І трави нема. Звісно, що її треба буде вибирати, а можливо і не треба буде. Також тут. Прекрасно. Мене влаштовує. Звісно, що треба буде її трохи підточити, бо я так пройшлася. Але технологія. <laughs>